Дівчатка, у мене ось такий скарб. 3 кілограми сала. І зараз я його трохи буду солити. Воно вже не таке свіже, таки доїхало пару днів до мене, але все ж таки це краще, ніж взагалі без сала. Я, правда, солю не так, як колись. Я пам'ятаю, баба моя, прабаба солила з дитинства, пам'ятаю, в банках, в таких горщиках, не горщиках, а бочечках керамічних у мене навіть залишилися два такі вдома є керамічні на 3 літри і великий є один. Там би капусту добре у великому класити. Ну, пам'ятаю, сіль і там шматки сала різного. Ну, ми та живемо зараз в інші часи, нам все це зберігати набагато легше, ніж колись. Так от, посолю декілька шматків завтра, післязавтра складу в морозилку. Один-два залишиться так. Деякі додам ще щось. Часник, якщо куплю його. Перець, ну, що мені на той момент прийде на думку. А поки що ось так от воно в мене буде стояти. Дівчатка, сьогодні у нас на обід така юшка швиденька з того, що було. Продукти закінчились, потрібно йти шукати. Це в мене був великий товстолоб, і я хребет вирізала і залишила для юшки. Просто картопля, що було, навіть зелень закінчилася. Ще пропоную редьку мариновану і капусту, не мариновану, квашену і капусту квашену. Ось такий обід пропонується.
А ось, дівчатка, що мені чоловік приніс. По дорозі йшов додому, зайшов м'ясний, такий купив шматочок підчеревини. Буду знову запікати. Для нього у такому вигляді підходить, він не кожний шматок м'яса може з'їсти. Ну, а все ж таки це потрібно для організму. Сьогодні мариную суміш перців, сіль, мускатний горіх, сушений часник, коріандр і трохи вустричний соус. У мене в пляшечці трішечки вже залишилося, тому хочу використати і викинути ту пляшечку. Обов'язково масаж. Поставлю на ніч, оскільки в мене вже 9 вечора, а завтра буду запікати. А це в мене вже не завтра, а післязавтра. Трохи кави. Кава ще вариться. І ось воно запечене і відстояне. Зараз подивлюся і скуштую, що ж я там наготувала. Ось, бачите, такі три шматочки мої. Зараз ми їх подивимося. До речі, здається, сало як-то спортити неможливо. Головне вчасно відключити. Ось таке от воно вийшло. Знову мені здається трохи недосолене, але це такий смак у кожного свій. Мама говорить, що їй нормально, мені б трохи більше солі. Ну, досолити завжди можна, правда ж? Головне, що свіже і приготоване. Ну і починаю готуватись до Різдва. Вінігрет. Більш подробиці в окремому відео про вечерю на Різдво. А тут хочу сказати, капуста була. І знову я робила все шматочками, мені цей спосіб дуже сподобався. Дивіться, дівчатка, купила в Аврорі таку нову приблуду. Капуста намальована, широке лезо, 49 гривень, здається, заплатила. Зараз спробую, але буду пробувати сир. Мені ще на сир хочеться. І я зрозуміла, якась я невдала. От. З отією три в одному щось у мене не вийшло. І з цією теж. Ну, поки що на капусті я її не спробувала, бо в мене зараз немає капусти.
Ну, спробую, можливо, ще спробую, якось руку я не так ставлю. Ну, щось не так. Чи є якісь секрети? Може, хто користується, підкаже мені. І так, і так спробувала. Можливо, поставити шматок потрібно і так тягнути. Ну, плюнула і візьму те, чим звикла. До речі, ця в мене вже така старенька-старенька. Там, де була для моркви, воно вже і відвалилося те лезо. Пройшлась трохи по магазину, зайшла в Юск. Гномів багато, толкового нічого немає.
Підготовка.
Ну так, пройшла, подивилась, можливо, щось знайду, бо свята ж ідуть. От, потім зайшла в Дека Епіцентр, ці тарілки, цей посуд мені подобається, такий приємний, але я не впевнена, що я його собі придбаю, до чого воно мені, чи як, ну, не знаю, ну мені подобається.
Угу. Угу.
Якщо комусь теж подобається, то непогані ціни, якість непогана, приємні, неважкі можна купити. На оці вже я, здається, другий раз дивлюся, ну, тільки дивлюся. Якось так. В нашому Дека мало всього. Ота рукавичка мені сподобалася. Ну, а потім мене ноги занесли ще в Сінсей. От. Ну і знову ж таки, я в цей раз нічого ніде не придбала. Така в Дрімтауні зона новорічна прикольна. Можна фотки зробити. Ну і Різдво. Куття в мене рисова. Про саму вечерю в окремому відео я все вже виклала. А ще мені хотілося спробувати каву з халвою. Спробувала, мені не сподобалося. І відводила сина до подолога, в нього проблемка з нігтиком була. І тут така кафешка поруч з клінікою. Така тематична, <laughs> дуже приємна, так око радіє, ну, дуже по-святковому, дуже. Поки я його чекала, потім з ним трохи он втік з камери. А потім мене звалило, я заснула, ще не було 8 години. Ну і, звісно, встала серед ночі в 2:30. І що робити? Чоловік мені купив дві курки, і я серед ночі їх обробляла. Вирізала все, як завжди, на бульйон корпуси і зробила із філе ось такі равлики на шпажках. От, зараз ще й бульйон поставлю. Ось так.
Дівчатка, добрий день. Я прийшла, деякі покупки зробила. Ну, по-перше, ось такі ялиночки купила в Аврорі, 19 гривень прозорі. Ну, то так, основне ось набір зимового чаю від Ловаря в АТБ. І ось такий зимовий, також розсипний. Будемо чаювати. <coughs> Ну, і ще такі маленькі покупки. Сир, до речі, горошок червоної марки 33 гривні чи 35 гривень, не пам'ятаю. Масло, трохи м'яса. Ось так. Ну, основне, це я задоволена, що купила собі чаю. Зараз це знижка, це не пам'ятаю скільки, це 95, здається, гривень коштує. Ось так.
Ось запеклися вже мої ці равлики. Я не знаю, шашличками можна їх обізвати. Як кудрою я їх накривала шкірою з курки. Ну, це ж філе, все ж таки, щоб більш було соковите. І отака у нас вечеря. На гарнір у мене була ще картопля, залишки пюре і гречка. Собі я не брала нічого, і на салат редька. Редька з зеленню і з підливкою.
Доброго ранку усім добрим людям. Дівчатка, в мене сьогодні п'ятниця. Я тепер зрозуміла, чому мене позавчора звалило, ще 8-ї не було, і вчора під вечір себе погано почувала. Я захворіла. І оце мені пощастило перед святами новорічними бути хворою. Ну, сподіваюсь, що день-два і буде мені краще, то я не знаю, як я все встигну, в якому стані я це все буду робити. Так що такі от справи. А мир буде.